Добрий день. Я дуже радий. А чого я радий? Я не зрозумів, просто рад. Я радий, що ви дивитесь це відео. Сьогодні ми будемо продовжувати спілкуватись на тему вашої реклами, вашого просування. О, дивіться, в мене тут негарно. Отак гарніше. Отже, ми будемо спілкуватись по моїй книзі, яка називається «Яка реклама потрібна моєму бізнесу?». І сьогодні наша тема буде про рекламний бюджет. Ну, досить така коротка тема буде, невеличке таке відео, в принципі, але дуже важлива ситуація саме з рекламними бюджетами, тому що часто ми стикаємося з питаннями, що скільки нам витрачати, скільки треба грошей на певну рекламу, чи на цю, чи на ту, на яку витратитись. І це, в принципі, такі питання важливі. Я розумію, що... Вірніше, не я розумію, я знаю, як це відбувається в реальному житті. Типу, у нас є якась оптимальна схема, але ж в реальному житті ми просто дивимося, скільки в нас є зараз на рахунку грошей, і ми просто, типу, витрачаємо або не витрачаємо. Зараз є на це гроші або немає на це грошей. І дуже часто власники бізнесу, вони спонтанно на це розраховують. Ось, і мало хто дійсно прораховує свій місячний якийсь дохід, вираховує звідти якийсь відсоток і відправляє його точно на рекламу або складає його в стороні. Типу, і знає, що це точно на рекламу. Мало бізнесменів <laughs> займаються, в принципі, фінансовим плануванням. І я вам чесно скажу, я їм теж не завжди займаюся. Тобто я маю певні розрахунки, повертаюсь до них періодично, але вони мені постійно не подобаються, скільки я часу на це витрачаю. Але є одна штука, яку я постійно роблю, і це працює. Я постійно виділяю рекламний бюджет, скажімо, не в моєму бізнесі. От в чому суть цього зараз, я не в моєму бізнесі, не в Mappers, тобто не з картами, Трошки в мене тут інша методологія просування і, в принципі, реклами. Тобто я тут витрачаю, звичайно, гроші на рекламу, але не так багато, як би міг. У мене тут рекламний бюджет десь відсотки 3-4. А в принципі, що вважається нормою, це 10%, краще 15%. Типу, як нам це робити? Нам треба просто постійно слідкувати за попереднім місяцем, сідати рахувати, що в нас вийшло, і брати завжди ці 10% і відправляти. Якщо ми сьогодні не знаємо, на що нам витратити, на яку рекламу, типу, є ж реклама якась, ну, постійна. Тобто, ну, наприклад, хтось додався в якийсь каталог компанії, і там постійно треба сплачувати якусь невеличку суму, звичайно, з цього бюджету. Ось. Але є і реклама така ситуативна, що ви якусь, вам хтось щось запропонував, або ви якусь знайшли можливість, і, звичайно, після того можна ці гроші витратити. І от в мене є декілька бізнесів, яким я допомагаю, веду. І от є один, де я точно знаю заробіток. І, звичайно, і ми виділяємо ці 10%, а точніше 11%. І, типу, ці 11% я постійно питаюсь вкласти. Буває таке, що це збирається декілька місяців, ця сума, і якщо ми плануємо щось там більше, так? І, типу, вкладаємо вже там за декілька місяців щось, що нам треба. Але, типу, це завжди 11%. Є на що їх витратити, нема, ці гроші йдуть в сторону, і я знаю, що вони є. Вони не під моїм контролем, тобто людина може їх собі взяти витратити, але я на них розраховую, тому цього не відбувається. І чи є з цього результат? Дійсно, з цього є результат. Я колись думав, що, типу, ну так. Але дійсно, якщо в бізнесі є вже бухгалтер, якщо бізнес достатньо такий великий, коли є кому займатися фінансами, прораховувати, якось це сумувати, якось це в якийсь отчет, і це може в якийсь один день сісти той бухгалтер, той власник, або ще, мабуть, якісь замісники, якщо вони є, і це все докупи зібрати, якусь нараду провести, типу, обсудити, що будемо робити, в когось які пропозиції, в когось якісь є думки, то, типу, ця стратегія, коли ви вибираєте одну сталу суму в відсотках, вона дійсно працює, вона тягне бізнес вперед. От якщо, коли цього не було, цей бізнес, він набагато повільніше розвивався. Він, можна сказати, зовсім не розвивався. А от за останні 3 роки, як ми це робимо, він дійсно розвивається. І що саме цікаве в цьому бізнесі, типу, перший і останній бізнес, який погодився, з яким я працюю регулярно, це робити. Я вам зразу скажу, що в цих 11% є і моя зарплатня. Тобто це входить в це рекламу просування, коли людина яка цим займається. Ось, але це не зарплатня, яка, сказали, там, помісячна якась. Це просто та сума, за яку я готовий тратити якісь години на цей бізнес.
І от ці години постійно зайняті, і я за ці години вирішую, що буде, і організовую цей процес, щоб щось запустити. Тому який би ви відсоток для себе не вибрали, якщо ви от таку схему собі організуєте, то ви вже через рік побачите різницю. Тобто ви регулярно кожен місяць щось будете робити, щось будете планувати в рекламі. Ви можете вибрати для цього один день, а насправді на це йде приблизно 2 години. Тобто, ну, 2 години як? <laughs> 2 години, щоб спланувати, а ще десь пару годин в мене йде, щоб я, типу, придумав, яка реклама, щось. В цьому проблема, типу, я розумію, що багато власників, типу, ну, не мають же ж людини, якій вони можуть довіритись, от як мені довіряє ця людина, вона каже, от тобі гроші, ти за ці гроші посиди, знайди, що ми будемо робити на наступний місяць, і ми це будемо робити. І я ці пару годин сижу, досліджую, що можна зробити, роблю якийсь план на наступний місяць, і я знаю, що ці гроші, або там за декілька місяців ми збираємо, і ми це робимо. Ось, а тут вам, як власнику бізнесу, якщо ви ФОП, якщо ви там один, наприклад, або ви з дружиною працюєте, вам треба це зробити буде разом. То вам треба буде спланувати, порахувати свій бюджет, вирахувати там ці відсотки, які ви вкладете, і після того, типу, знайти щось, якусь рекламу, і ну, класно, коли дві голови. Тобто хтось один щось знайшов, хтось другий, потім обсудили, що краще, що гірше, спробували, якось затестували і подивилися на слідчий місяць, чи в цьому є якийсь зиск, якийсь прогрес. От загалом така історія. Тому планування бюджету. Дуже багато хто нехтує цим. Це все такі, знаєте, слова кожен раз, типу, ти дивишся десь, якісь люди записують відео в YouTube і використовують слова стратегія, маркетингова стратегія, тактика. І ці слова, вони такі грандіозні, що коли ти їх чуєш, малий бізнес, коли чує ці слова, вони автоматично пропускають мимо ушей. Тому що це, типу, важко, це щось настільки грандіозне, що ти не хочеш уділяти цьому час. Ну, давайте представимо, що на базарі якась людина торгує якимись мобільними телефонами. Ну, типу, вона ж на базарі, все одно люди ходять, ну, наша їй реклама. Але рядом ще може бути одна людина. І ця людина може подумати про... Ну, вона ж хоче якось розвиватися, от ця сам поряд. Одна не хоче, а друга хоче. І ця, що хоче, вона буде постійно шукати способи це зробити. Їй буде це цікаво. А та, що не хоче, буде просто сидіти і чекати, типу, чи прийде сьогодні хтось, чи не прийде. І, типу, як життя складеться. І оця, що хоче, вона буде шукати, і Є вірогідність, що вона знайде, от, допустим, наприклад, таке відео, де просто я спілкуюсь з вами, з тим, хто дивиться, зрозумілою мовою, типу, не використовуючи якихось кліше або важких слів. Ось. Просто планування бюджету, планування своїх витрат. 10%, це ж не важко. Поділи на 100 і множ на 10 <laughs> суму за місяць, от ти будеш знати. На калькуляторі можна посчитати, порахувати. Тому класна штука. Причому я знаю один випадок, коли люди взяли 2%. <laughs> Це була дуже маленька сума. Але вже через рік в них був результат, і вони збільшили до 12. Так, регулярність робить результат. Типу, регулярність і постійні якісь дії, типу, вони собі записали там нагадування в телефон, що сьогодні ми це робимо, якась реклама, туди дали, сюди дали. Там навіть не було якоїсь грандіозної мислі, типу, думки грандіозної не було, типу, яку рекламу, ніяких прорахунків, а що це краще. То просто оце сподобалось більше, там, якийсь, додати якийсь там каталог, чи там якийсь чувак предлагав за там пару тисяч гривень якусь Google рекламу налаштувати. І це вже, типу, рух вперед. То може бути не дуже ефективно. Ось, але є пропозиція, і рекламних пропозицій багато, тому не обов'язково бути дуже досвідченим в цьому всьому. Ви одразу відчуєте, чи щось у вас змінилось, якщо ви щось пробуєте робити. Ось це важливо, я вважаю. <clears throat> З таких от, що я, наприклад, пробував. От в мене накопився рекламний бюджет, це вже по моєму бізнесу. Я спробував віддалений відділ продажу. Ну, типу, люди пропонують, що вони тобі будуть пропонувати дзвонити на якісь номери, пропонувати послуги твої. Типу, в мене в основному бізнес-приход, тобто благодаря відео, благодаря статтям, тому що я експерт, там реклама деяка соціальна, заходять люди і, типу, питають вже про послугу. А, типу, є реклама, коли ти дзвониш до бізнесу. І ти дзвониш і починаєш, ну, це от вговарювання. І це багато хто не любить, не багато, я не 95% людей. Так собі представляють, в принципі, рекламу, кого ти когось укатуєш. Ну і самому це робити якось так, багато хто, це дуже треба в собі щось побороти, мабуть. І не кожна людина, ти навіть на роботу, якщо візьмеш людину, то багато хто не погодиться на таку роботу. Типу, це неприємна робота. Дзвонити людям, якщо вони не чекають твого дзвінка, і пропонувати їм щось, ну загалом це завжди відмови, дуже велика кількість відмов, і це створює стрес, дискомфорт душевний такий, і люди це не роблять. Але є компанії, які на цьому заробляють, вони наймають людей, яких вже імунітет, професійна деформація, так скажемо. І вони продають ці методи реклами, типу от холодні дзвінки вони продають. І ти от купляєш в них за якусь суму певні години роботи, і вони телефонують і пропонують твої послуги. Ти разом з цими людьми, які постійно це роблять, складаєш скрипт, тобто ти складаєш, як будуть дзвонити, що пропонувати. І в тебе буде якийсь результат. І цей результат можна буде якось оцінити. От у нас був такий результат, що ми за умовно там $300 чи 400, там цілий місяць одна людина дзвонила, там, чи декілька місяців, я вже не пам'ятаю. І було якийсь відсоток звернень. І що найголовніше, звідти прийшло тільки один майже клієнт. Тобто це майже всі гроші були впусту. Але це не було впусту. Тому що я знав, як дзвонять, по яким номерам. І тепер я знаю, що другий раз я обов'язково це ще раз зроблю, але вже я зроблю так, що я їм дам куди дзвонити. Вони дзвонили по базі там своїй, типу, але я її потім вивчив, це типу, зовсім не мої клієнти. По-друге, я послухав ці розмови. Це не так, як продає Mappers GEO. Mappers GEO – це компанія, яка приходить до людей і каже, що ми вам хочемо зробити краще. А в цих розмовах було, типу, ми вам тут пропонуємо послуги, хочете, не хочете. Холодно досить. І, типу, я розумію, це, в принципі, така штука, що ти, типу, так воно і працює. Але з цим менеджером можна працювати, вони тобі хоч його і дають, але ти можеш свої побажання, типу, робити. І я думаю, що це теж можна виправляти. Або, ну, трошки змінити, так скажемо. І третє, той скрипт, який я склав, так як в мене не було досвіду, я його склав, ну, зовсім неправильно. Тобто те, що говорила людина, вона, типу, попадала в точки, коли, типу, людина задавала дуже часто якісь уточнюючі вопроси, а той, хто відповідав, він не міг це зробити. І замість того, щоб організувати зустріч, ішов якийсь незрозумілий продаж і тиск на людей. І, типу, от ці були недостатки. І з усіма ними можна попрацювати, і в ітогі себестоїмость такого, типу, вона, якщо це все виправити, дійсно буде крутою. Тобто я повернуся до цієї реклами трошки пізніше, але, типу, нема кому зараз робити цю роботу. А це от такий мій досвід. Благодаря тому, що я відкладав цей бюджет, я його склав, я спробував новий вид реклами, який я не пробував. Я отримав якийсь результат, і, типу, я їм не розчарований. От.
Тому це, типу, нормально, постійно. У мене навіть, я вам скажу, в мене є папка, де в мене постійно... Я проглядаю все время спам. Це моя профдеформація. Я проглядаю спам в себе на пошті. Тобто я дивлюся, хто що мені пропонує. І деякі пропозиції, які, можливо, мені можуть допомогти, я зараз не впевнений. Я відкладаю. Тобто, і в мене є папка, коли я збирається в мене якийсь бюджет на рекламу, він відкладається. Я періодично туди звертаюся, дивлюсь, що ще я не пробував. Або з цими попрацював, або з цими. І так само в мене є папка партнерів, хто там якусь партнерку предлагає, і теж я це не викидаю ніколи, я дивлюсь періодично, і там періодично налагоджу якісь зв'язки, тобто ось. Але приблизно це працює так. Це працює так, і не треба соромитись витратити гроші і втратити їх. Бо поки ви їх не втратите, поки ви не проведете експеримент з якимось типом реклами, ви ніколи не взнаєте, чи це працює для вас. Відкладайте, це і рухає ваш бізнес вперед. Якщо щось працює, ви просто постійно цим користуєтесь. Але не зупиняйтесь. Якщо сьогодні щось працює, завтра воно може не працювати. То Google алгоритм за останній рік, за 24-й, змінився в 10 разів частіше, ніж за останні 10 років. Тобто, типу, настільки великі постійно йдуть зміни в світі, що якщо, типу, завжди робити одне й те саме, то дуже швидко воно перестане працювати, дуже, дуже швидко світ міняється. Ось, і це таке теж, я вважаю, гарна порада. Дякую, що дивились це відео. Можна поставити лайк, підписку, можна там якісь патреони у нас є, Buy Me a Coffee, які підтримують канал. І вже є декілька чоловік, я дуже радий. Тому гарного дня!